Кобила на корпоративі. Байка. Кобилі грак веселий сповістив: "Вас, пані, запросили на корпоратив". Та від запрошення у захваті була і навіть гриву у косички заплела, на свято сукню шовку одягла, така собі кобила із села. Її до ресторану привезли два молоді зачухані козли. А в ресторані вже зібрався нині весь колектив. Це підсвинки та свині. І з Новим роком привітав всіх хряк та випив залпом дорогий коньяк. А потім колективом всім пили і їли, стрибали в танцях жваво, як уміли. І знову всі сідали за столи, і знову їли, потім знов пили. Кобилі компліменти всі казали, козулею і ланню називали, і те, що лиш вона окраса балу, що королева балу, теж казали. Все чиста правда, так воно й було, і врешті-решт кобилу розвезло. Тоді вже показала норов свій і силу окраса балу геть хмільна кобила. Вона себе зненацька уявила конем Пегасом, тим, що має крила, і, не торкаючись підлоги, полетіла. Та розум відокремився від тіла, від того задоволено сопіла, а потім ще хмеліла і хмеліла. Вона галопом мчалася по залу, сопіла, ржала й високо стрибала, перевертала з їжею корита і хряку в рило вдарила копитом, а ще відверто цигарки палила, в салатах все недопалки гасила і зізнавалась кожному в коханні, і намагалась затягнуть до спальні, і вже дивитись всім було не сила, що витворя розгнуздана кобила. Порозбігались свині й поросята, а хряк кричав: "Кобила біснувата, який то гад, кобилу запросив на наш свинячий віп-корпоратив". І довго виправдовувався грак, проте на нього всіх навішали собак. На світі, друзі, все буває. Буває, що й коза навіть співає, а ми всі Господа попросимо щосили: спаси нас, Господи, від п'яної кобили. Кому знайома така ситуація в житті, ставимо лайк. Збройні сили України, ви найкращі. Передаю привіт Артему Сергієнко. Повертайся живим, друже.